Продовжується випуск і далі про спортивні події. До Пори прийшла пора перемоги. Громадська організація стала чемпіоном міста з міні-футболу. Спортсмени вибороли першість у серії пенальті з рахунком 2-0. Саме їм і дістався кубок. Про перебіг змагань дивіться далі.
Другий чемпіонат міста з міні-футболу стартував у вересні цього року. Учасниками змагань стали 9 команд. Це представники політичних партій, громадських установ, організацій та колективів Коломиї.
Ми його започаткували того року для популяризації футболу, для здорового способу життя, для прикладу молодому поколінню. Хочеться такі турніри більше і більше проводити. Я радий, що сьогодні були присутні глядачі, що прийшла з міської ради, прийшли заступник міського голови, сам міський голова, секретар міської ради. Це дуже приємно, що вони тут з нами і вручали сьогодні нагороди.
До другого туру змагань увійшли 4 команди – члени «Пори», сільмашівці, міліціонери та футболісти виправної колонії номер 41. Всі вони боролися за право участі у фінальних змаганнях. За підсумками турніру завершили чемпіонат міста з міні-футболу організація «Пора» та «Сільмаш-ветерани». Спортсмени зіграли нічию 3-3. Лише за результатами пенальті фаворит турніру «Пора».
У нас з цією командою кожен рік проходять по 2-3 зустрічі і з перемінним успіхом. То вони, то ми виграємо. У нас в команді немає жодного професіонала. У нас лікарі, ковалі, продавці, а футболістів нема, але граємо.
Після фінального турніру учасників змагань урочисто нагородив Юрій Овчаренко та Ігор Граділь. Окрім кубку, який отримали переможці, нагороди вручили ще 4 футболістам. Так відзначили кращого бомбардира, воротаря, суддю та вручили приз за волю до перемоги.